Вітаю, друзі! Дещо гучним, тривожним видався сьогодні ранок. Щось на таке, знаєте, ніколи не очікуєш. І от виходить, нібито ми з однієї сторони то починаємо звикати, що ми живемо у стані війни, а з іншої сторони до деяких речей все ж таки ніколи не звикнеш. Тривожно на душі і понині. Я виходила зраночку, Юра поїхав горати, от, а я попорала, ну зараз ось стоїть трактор, немає його вдома, от, приїде і все рівно поїде знову в оранку. Ми займаємося своїми справами, йде посівна, люди оруть, садять. От, а тут ось таке практично над головою. Вийшла порати ще до того, знаєте, пішла до коника. Он він пасеться у кульбабках. От, вийшла його напоїти. Він був дещо закручений, чогось цепок закрутився. А я біля нього тут собі, знаєте, розкрутила, напоїла, от, погладила, поговорила. І так мені в око <laughs> впало, знаєте що, так мені в око впали ось кульбаби. Це тут ще потрібно прибирати, сюди на цю сторону ще не доходили. Але ось дуже мені в око впав ось цей килимок кульбабочок. От, і <laughs> прямо тут біля коника в мене щось от так собі відчула, що нібито починає народжуватися вірш. Я б лягла б в килимок з кульбабами, всі тривоги по нім розстелила б. Ну, а потім дещо пізніше розпочалося бахкання, бахкання, дими в небі. От, і все, тривога така охопила, <laughs> що вже думала, не допишеться вірш. От, але дивлюся, ой, гарна пшениця піднімається, гарна, густенька робиться. Але згодом все ж таки він в мене дописався. Навіть не знаю як, тому що давно уже, давно-давно нічого не писалося. А тут так, тут від такого милування, від хорошого, У душі він почав народжуватися, а воно потім, знаєте, взяло і все перевернулося. Так, дивлюся, потрібно сапати часничок і цибулю. Нещодавно ось це садили сюди далі, і ще такого забур'янення не було. А це вже дивлюся, вчора я йшла, он звідти з цієї сторони вздовж, і бачу, що треба терміново уже сюди виходити сапкою. Таке в нас дещо захмарене з однієї сторони небо. Ну, сьогодні саме середа, у нас на суботу віщують дощ. Прямо віщують, прогнозують. От, буде він чи не буде, будемо бачити. Бігають мої цесарочки, щось визбирують тут, але я знаю, чого вони тут саме бігають. Десь ось тут гніздо, сюди вони, напевно, ще несуться. Але ще одне, тут таки вмостилася цесарка. Цесарка сидить. Та я тепер не знаю, вона сидить день третій десь приблизно. І я тепер не знаю, що робити, чи мені забрати яйця в інкубатор, чи, можливо, хай сидить. Ну, якось ми порадимося з Юрою, та будемо вирішувати, що робити. Ну, справа в тім, що якщо вона тут буде таки сидіти, от, а ті будуть яйця підносити. Он вона собі раз, раз, раз пішла, зараз іншою стороною вийде. Перевела сьогодні хрущиків малих у більшу клітку. От, ну, вже вони, напевно, що тут ознайомилися. А заморзьохані такі спини, їх би на вулицю, та хай би побігали. Але є вже тут їм де розігнатися. <laughs> Не знаю, що вони вже будуть на себе накладати з такою, у такій клітці. Вона досить таки, як для них двох, то простора. Не гупай, а це так, оце так хочуть. І, вона мені... Стій, стій! Залазь назад. Ой, ви бачите чудосію? Так, все, що це їм тут зробити? О, придумали, в яку клітку. <laughs> Вони звідси будуть вилазити. Зараз я щось тут їм зроблю, щоб не вилазили. А тоді вже до вас повернуся. Поки що їм ось так підставила. Не знаю, чи надовго. Десь нахопиться Юра, то треба буде, щоб щось прикрутив. Та й оце ж да, оце ж коли їх сюди переводила, ще перш вичищала цю клітку. І отак, знаєте, Тут вичищаю, і ось чується ось це таке нав'язливе, противне дзижчання десь це шахеда. Його, знаєте, раз почуєш, то вже ні з чим не сплутаєш, хоч і трактори кругом гули, але це теж добре було чути, а потім уже розпочалося. Ну нічого. Дай Бог нам дочекатися миру. Дай Бог, щоб працювали наші сили ППО. Так, хрущики, не вздумайте мені тут розгорожувати і втікати. Ні, бачу, дошку відпихають рилами, поставила тюк соломи, тюк соломи не відпихнуть. Ой, і от такий зараз стан, що просто хочеться ходити, ходити і милуватися квітами. Ой, на цій яблуні, які ж гарні великі квіти на ній. Та й бузок уже починає тішити, розкручуються його кучеряві квіточки. Ну, але ж я починала з того, що в мене починав народжуватися вірш, то таки я поділюся ним з вами в кульбабах. У мене тут у садочку теж килимочки кульбаб є. Он у цих кульбабах навіть і курчата з цесарятами у кульбабках. Ну що, сподіваюся, вам сподобається. Я б лягла в килимок з кульбабами. Всі тривоги по нім розстелила б. В боротьбі з усіма завадами від землі напивалася б сили. І до ніжності трав густостелених я торкалася б світлими косами, і медовим повітрям охмелена я б мивалася теплими росами, і пташиних пісень стоголосся усім серцем своїм влилася б, все, що душу лякало досі, зникло б безвісти водночасі. Я долонями небо дістала б, чистоти собі в нього просила б, під блакиттю ясною літала б, своїх мрій розпростерши крила. Ось так, друзі, хай би там що не було, будемо вірити у краще, будемо літати у своїх мріях під нашим чистим, мирним українським небом. Всього найкращого.